Каже, мамо, там медиків не вистачає. Каже, я стільки всього знаю, і хірургію, і то, і сьо.
Ми тут всі разом сміємося, тому що були всі на позитиві, тобто і Наталія, в свою чергу, тут, мені пам'ятається, тут розповідала теж цікаві якісь історії, такі смішні. Вона завжди практикувалася, вона завжди хотіла більше знати, ніж всі, була активною досить, приносила завжди купу підручників.
Я в розвідці, а вона в медицині. Довший час ніхто з побратимів навіть, ну, крім близьких, не знали, що ми батько і дочка. Характерна була, вона чітко говорила так: все, не смій мені портити статистику, я всіх довозила і тебе довезу, все буде нормально, будеш це в мене на весіллі, будеш танцювати.
Не розгублювалася ніколи.
Ти мені своє дитя принесла. Мяу!
І тварин лікували так само, і капельниці ставили тваринкам, і я якось принесла посилку передати хлопці, звідси їхали, я кажу, там підписала її, щоб вони не напутали, щоб їй віддали. Вона каже, то цілий бус її, каже, подивися, і корма тваринам, і медицина. То каже, то все для Наталі.
І годувала з маленьких, потім хлопці розбирали по підрозділах ті, що безпосередньо вже несли службу, бо все-таки прибори приборами, а тварину ще ніхто не замінив там.
Ти плач, я ж приїхала.
В документах, з якими я міг ознайомитися, вона загинула при виконанні бойового наказу.
Низький уклін цій землі і батькам Наталії Депи, нашому герою, герою України, який загинув. І на сьогоднішній день 16 ветеринарних героїв вже ніколи не повернуться. Але вони завжди з нами, це наші ветеринарні лікарі. Слава Україні!
Нічого не вилікує того. Ту біль, той кусок серця вирваного, ту душу вирвану. Це не тільки донечка була, це була ліпша подружка. Хіба цю біль можна чимось вилікувати? Скільки наших дітей тут лежить. Не їхнє тут місце було, не їхнє. Не мали жити ту Україну, відбудовувати.
Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду. Ой, говорила мені, мамо, не ходи до його саду, не гуляй ти з чорнобровим, ой, загубиш свою вроду.